Всем привет, мене звати Artem naruto і
И мы продолжаем.
грати в Майнкрафт.
Да.
Думаю, ви знаєте, хто це такий вже зо мною і грає.
Да. Та ж мова в правій стороні.
А вон гравій, бач?
А, да.
<laughs>
Вже
Якщо хто не знає, то звати оцього, що зі мною знімає, то його звати Юки.
Юки. А його цей грай треба переплавляти, да?
Ні, воно само, типа, якби випадає. Мені кажеться. Бо я ніколи не знав. А то я уголь добував в першій, вроді би, не в першій, в третій серії. Не пам'ятаю, коротше.
Я пам'ятаю, як ти грав був птічку в першій серії.
Да. То перша серія птічка, да, я тоді взагалі дуже сильно психував.
Да, я бачив по відео. Прикольно, кстати.
Ну, правда.
Можливо, ми будемо в следующей серії будемо знімати птічку.
Да, і вот все-таки, пожалуйста, напишіть, як грати по сети, бо це, якщо чесно, да, дуже, це правда.
Нам дуже надо. Ми вместе строили, за мобами ходили.
Били їх. Ну да, це взагалі прикольно.
Да.
Бо якщо чесно, я не дуже знаю, як це. Ну, знаю, но. Ну я.
Ну,
Да, давай, може, зараз попробуємо знову всі одиниці разом, типа, як грати. Попробуємо. От дивіться, якщо ми зараз будемо робити. Ну, дай сюди телефон. Ну, тако, постав, сядь тут. Ага. Ой, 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 ой. Так. От дивіться, зараз я все тут зроблю. Ой. <laughs> Пробачте, нечайно нажав. Так, і так, і так. Так, зараз я подивлюся, яка в мене версія, а яка в нього версія. 0.18. Все, однаково все у нас є. Вот, заходимо. Він так само заходить. От бачите? Все. Ой, ой, зараз от тако, думаю, вам видно. Опсій. <laughs> Нечайно. Вот. Вот тут так само і там так само. Вот.
Ти ж не там нажав.
Якщо може, ну, я думаю, що можна грати планшет і телефон. Якщо ні, то напишіть в коментарях, може так. Ну, я думаю, що все-таки можна.
Ну да.
Так, давай. Що там треба робити? Треба написати ім'я сервера, да?
Угу.
Так.
У нас клавіатура вдвох глюкає.
Да, це капець. Вообще глюки такі, що. Так, от я зараз тобі пока. Ой. <laughs>
Може, підкажіть, як нам узнати ID сервера?
Вот. Да, вот дивіться. Ага, я знаю, що ти не можеш підключитись.
Чого?
Дивись. Чого?
Я бачив відео, да?
Да.
Вот зараз. А, в тебе включене.
Що?
Оце во штука. А може, тут теж щось треба робити?
А чекай, чекай, може.
А, блін, пальці хруснули. Я не знаю, бо я на своєму, от бачите, коли я не знімав не серії, я деколи не знімаю серію, от, то я знімав, не знімав і зайшов, коротше, і создав свій сервер. Ну, мій друг в школі, типа, в школі він заходив на мій сервер. Ну, я не знаю як. Він зайшов на мій сервер. Щось він написав, от дивіться. Зайшов він, коротше, от сюди. Да, вроде бы сюди він зайшов. І тут написав по англійській мові. Я в ігрі підписаний Мірл. От, бачите? Нажав він сюди, потім сюди, вийшов з ігри. Він вийшов з ігри, тако зробив раз, два, три. Потім він зайшов знов. І дивіться, він зайшов, і в нього появляється мій сервер. Ну, як бачите, в мене він щось не появляється. От, оце во, я не знаю, в мене один раз якесь таке попалося, що я міг создати. Ну, зараз я щось не знаю, що я там наклацав. Ну, раніше мені попалося. Давайте, може, щось сюди зайдемо. Що тут треба робити? Це не то, це настройки скінів. Так, от, давайте, може. Мій друг вон там шукає.
Да, блін, не годить ніяк знайти.
Може, не знаю, що тут.
Ой, блін, я поміняю ім'я, бо я тут не поміняв, звісно. Блін, <laughs> в мене теж не міняється.
<laughs> Да, я теж скін, от ім'я я дуже трудився, щоб написати. От я, ну, я ще.
О, я вже поміняв, бачиш? А може тако стерти і може написатися сервер, то.
А. Ві. Так, Віта.
Це її сестра. Це його, то есть сестра.
<laughs>
Во, бачите, во Enter ID.
А що це таке?
Це ж ID ввести своє.
Як це?
Ну своє, на сервер.
На сервер?
Да.
ID.
Enter the ID script. А може це які создати?
А ну почекай, почекай минутку, дивись. Ага, в тебе все так само зроблено.
А може це.
А от диви.
Диви, а може це вхід ID до свого сервера? Може напиши якось? Я може зайду.
Да.
О, давай.
Мірел. Вот, може тако. А, вот мій, дивіться, мій сервер.
Я не по Мірел.
Мені кажеться, що дивіться.
Мірел GCN. Давай я попробую зараз.
Давай. Вот. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти не сюди зайшов.
А куди? То ж туди.
Ну, дивись. Дивись сюди. Так, вроде сюди.
Це папки не сюди. А, чекай, в тебе включено? Включити. Зараз я все тут зроблю. Так, раз. Вроде бы так. Ні, це папки. Тако, наверно. Давайте тако попробуємо. А от бачите?
А вот.
Мірл. І мені цікаво, а що тут пише?
Це удалити. А це во інтересно от мені що. Це Ті саблики.
Діса.
А ну це.
Ти більше тямиш в що цей тип.
Ну.
<laughs> Ти більше тямиш.
Інформацію.
Ти більше тямиш англійський, ніж я. Бо, якщо чесно, я не дуже.
Ну давай я зараз попробую.
Да, це вже 7 минут. Доволі таки ми довго тут.
Розбираємося.
Да, ну не можемо ми знайти. От дивіться, якщо ми щось неправильно робимо, то, пожалуйста, напишіть нам в коментарях, бо ми тут взагалі цілий день сидимо і.
Не можемо розібратися.
Да. Я то вот даже вот в туалет вообще <laughs> даже в туалет не встаю, бо сижу тут. Сижу тут, мучуся. Як той коник.
Да.
О, ну і що?
Ні, щось не вибиває. А може от тут воно може вибити сервер?
Дивись, в тебе Wi-Fi є?
Є.
Угу, хорошо.
Ну як я граю з тобою?
<laughs> Мені цікаво, що це таке? Хоч зайдемо сюди. Щось мені тут зайшло. Давайте подивимося. Якесь.
Ну, якась фігня.
<laughs>
А може ввести такої, то тобі вибере твій сервер?
Дивіться, може. Ой.
О, ну чекай, а ну давай ще раз введемо.
Ідіть. Типа, диви, тако ти хотів мав на увазі оцього.
Ну давай ще знову.
Або диви, диви, що треба зробити, я згадав. Може, такого треба зробити, взяти тако.
А, ввести сюди ці всі цифри, да?
Да.
Чекай, не сюди, не сюди.
Чекай, чекай, чекай. Сюди. Зараз я зайду. <laughs> А може тут є? Ні. Дивись, якщо. О.
Ово. Тепер давай я.
Списуй, наверно, цього. Я не знаю, якщо щось неправильно робимо, то, пожалуйста, напишіть в коментарях, бо ми.
Не розуміємо.
Да. А взагалі, так класно разом коментувати. Самому так надо було. А самому я грав, то я взагалі, пам'ятаєте, як я колись. Не колись пару.
Не, не знайшло.
Не знайшло?
Дивись. А напиши Мірл.
А ну це во.
Напиши Мірл.
А ну чекай, може це во.
По-англійському Мірл напиши.
Сто.
Вообще дуже хочу, щоб ми грали по сети. Може, там ще щось, якісь програмки чи що, я не знаю, що треба робити. Коротше, от таке от. А зараз вже время піджимає, вже 9 минут, 29 секунд. А ми знімаємо до 13 минут. Ну да, вже скоро через.
Ну да.
Але все равно, ну,
Давай я сейчас попробую пошукати відео в інтернеті.
Ну давай. Може, що ти хочеш сказати? Що ти хочеш? Зараз.
Ну, ми просто нам відео знайдемо, може, якось будемо грати. Не знайдемо, то.
Да, давайте, може, вже в следующей серии продолжим. Всем спасибо за просмотр. Підказуйте нам, як нам це все зробити. І кладіть лайки обов'язково. Всем пока!